Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о двадцять першій тридцять відбудеться товариський поєдинок. Іспанія Ю двадцять один у себе вдома буде приймати збірну України Ю двадцять один. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Іспанію Ю двадцять один, про Україну Ю двадцять один. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Давайте взагалі тут, друзі, подивимося очні матчі, які були зіграні між командами. Тут, друзі, є перевага у Іспанії Ю двадцять один. Команди зіграли між собою два матчі, одна перемога Іспанії та одна була зафіксована нічия. А команди грали у дві тисячі двадцять третьому, тобто у дві тисячі двадцять третьому році команди грали, це був чемпіонат Європи. А, відповідно, двадцять сьомого червня двадцять третього року команди розписують нічию два два. Тоді команди якраз то були в одній групі. Ну, у півфіналі п'ятого липня двадцять третього року іспанці з рахунком п'ять один обіграють Україну. І, друзі, якщо казати про Іспанію Ю двадцять один, то команда буде грати у дві тисячі двадцять п'ятому році на чемпіонаті Європи. Україна також буде грати на чемпіонаті Європи серед молодіжі. А у Іспанії у середу одинадцятого червня буде матч проти Словаччини, чотирнадцятого червня матч проти Румунії Ю двадцять один, сімнадцятого червня матч проти Італії Ю двадцять один, а потім ще у вересні кваліфікація буде на чемпіонат Європи Ю двадцять один, матч проти Кіпра, Косово, проти Фінляндії, Сан-Маріно, Румунії. Ось такий календар у Іспанії Ю двадцять один. А в цілому команда грає непогано. Ось ще брати групу, ну ось така буде група якраз у Іспанії. Італія, Румунія, Словаччина. Ну, у дві тисячі двадцять третьому році, якщо беремо, то ось іспанці були з українцями, з хорватами, з румунами. По сім очок було в Іспанії та в Україні. А ось, тому, друзі, якось так. Друзі, товариський матч, який справді дає змогу підготуватися, да, і іспанцям, і українцям до чемпіонату Європи. Тому, в принципі, я вважаю, що товариські поєдинки вони дуже-дуже-дуже важливі. Іспанія непогано показала матч проти чехів двадцять першого березня, команда розписують нічию два два. Ну і двадцять п'ятого березня програли один три німцям. А Ю двадцять один програли один три. Це було двадцять п'ятого березня. Вольтемаде оформив хет-трик у тому матчі. Тому, друзі, якось так. Якщо казати про Україну, то у України Ю двадцять один, як і у Іспанії, також очікує на Україну чемпіонат Європи. дванадцятого червня у четвер українці зіграють з датчанами, потім п'ятнадцятого червня буде матч проти Фінляндії і вісімнадцятого червня матч буде проти Нідерландів. Потім у України у вересні місяці буде, у вересні місяці, де якраз то буде кваліфікація На чемпіонат Європи Ю двадцять один Литва, Угорщина, Хорватія, Туреччина. Е, нелегка буде група в Україні і справді, але у України і справді є доволі таки непогані доволі таки шанси. Ну, ось це група України, якраз то група чемпіонату Європи, група D, датчани, ось Фінляндія та Нідерланди. Відповідно, друзі, ось така буде група у Іспанії: Сан-Марино, Румунія, Косово, Фінляндія, Кіпр. Це кваліфікація на чемпіонат Європи серед молодежі, який буде у вересні місяці, да? Ну, у України нелегка група: Туреччина, Литва, Угорщина та Хорватія. Будуть у України Ю двадцять один. Друзі, ну що ж, тепер давайте будемо переходити більше до думок, чого від завтрашнього товариського матчу очікую та я. Іспанія Ю двадцять один та Україна Ю двадцять один готуються до чемпіонату Європи серед молодежі. Чемпіонат Європи Ю двадцять один стартує взагалі вже не за горами. Тому для Іспанії та для України вважається товариський матч дуже-дуже важливий для того, щоб підготуватися якраз до чемпіонату Європи серед молодежі. Обидві команди грали у півфіналі у двадцять третьому році. Іспанія перемогла п'ять один. Іспанія, ось ця неймовірна Іспанія, Ю двадцять один. Тоді, до речі, друзі, Іспанія вийшла в фінал, де програла англійцям Ю двадцять один. Ось, тобто Іспанія Ю двадцять один вийшла в фінал чемпіонату Європи і програла збірній Англії Ю двадцять один за рахунком нуль один. А тому і справді іспанці, звичайно, що хочуть виграти чемпіонат Європи серед молодежі. Е, ось іспанці вже були у фіналі. Ну і Україна, яка дуже здорово все показала у двадцять третьому році, дійшла до півфіналу. Це просто якийсь неймовірний справді результат для української збірної дійти до півфіналу чемпіонату Європи серед молодежі. Там французів обіграли українці. Е, ось. Десь, в принципі, з іспанцями першими навіть українці забили, Міша Мудрик забив. Ось. Але іспанці перемогли п'ять один. А матч неймовірно важливий для Іспанії та для України. Да, матч товариський, але ще раз, друзі, повторюсь. Е, ще раз, друзі, повторюсь, що е, для обох команд дуже важливо якісно підготуватися до чемпіонату Європи серед молодежі. А я очікую хорошого футболу і думаю, що обидві команди голами обміняються. Тобто перша моя думка — це обидві команди заб'ють. Я думаю, що Іспанія Ю двадцять один заб'є гол у ворота України Ю двадцять один. Але знаєте, друзі, я думаю, що і Україна Ю двадцять один іспанцям Ю двадцять один відповість своїм забитим м'ячем, обидві команди заб'ють. Це якраз та моя перша думка на цей матч. Ну і друга моя думка, кому віддам я, друзі, перевагу у товариському матчі Іспанії Ю двадцять один чи все-таки Україні Ю двадцять один. І знаєте, друзі, я віддаю перевагу Україні. Я вважаю, що Україна Ю двадцять один як мінімум Іспанії не програє.
Ось не знаю, друзі, мені прям серце так підказує, що Україна не програє Іспанії. Е, я чомусь впевнений у тому, що Україна U двадцять один Іспанії U двадцять один не програє. Е, Чомусь серце внутрішнє відчуття мені підказує, що команда якусь нічию один один розпишуть. І будуть, відповідно, готуватися до чемпіонату Європи серед молодежі. І чемпіонату Європи серед молодежі вже зовсім не за горами. Тому і Іспанія, і Україна готуються до чемпіонату Європи серед молодежі. Я тільки хочу Іспанії U двадцять один та Україні U двадцять один побажати успіхів на чемпіонаті Європи серед молодежі. Хочу побажати всього найкращого, справді, обом збірним. Тож обидві команди заб'ють, е, думаю, да, і Україна U двадцять один, думаю, як мінімум Іспанія U двадцять один у завтрашньому товариському матчі. Думаю, що Україна як мінімум Іспанії не програє. Серце підказує, друзі, мені, що буде якась нічия один один. Ось, е, Іспанії добра, Україні добра, вам, друзі, добра, бережіть себе, бажаю вам всього самого-самого-самого-самого найкращого. Бережіть себе, мої любі друзі, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей. І найголовніше, друзі, ви будьте справді щасливі.